Бунтівний місяць, частина друга з підзаголовком "Та, що залишає шрами", вийде вже 19 квітня 2024 року. І нещодавно було опубліковано новий детальний трейлер фільму, який покаже продовження науково-фантастичної історії про Кору і війну її команди проти злочинного імперіуму. Трейлер другої частини демонструє нам видовищний бойовик, а також закладає базову основу для історії, яка буде розказана у фільмі. Кора зі своїм новим короткостриженим виглядом сповнена рішучості знищити імперіум, незважаючи на неймовірні труднощі. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, і сьогодні ми поговоримо про трейлер і всі головні новини навколо фільму "Бунтівний місяць", частина друга, та, що залишає шрами. Попереджаємо, що у відео будуть спойлери до першої частини "Дитя вогню". І звичайно ж нагадуємо підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А тепер поїхали! Rebel Moon розповідає науково-фантастичну історію війни в далеких просторах космосу між мирною колонією та її тиранічними міжзоряними гнобителями, відомими як Імперіум. Вибуховий дебют першого фільму у грудні 2023 року викликав інтерес до продовження, і Rebel Moon Part 2 The Scargiver вже виглядає одним з найбільш очікуваних релізів на Netflix цього року. Дата виходу другої частини була оголошена ще в кінці першого фільму, і багато глядачів були раді дізнатися, що між Rebel Moon Part 1 і Part 2 не доведеться чекати довго. Перший фільм вийшов на Netflix 22 грудня 2023 року, а прем'єра другого буде вже от 19 квітня 2024-го. Шокуючий поворот у кінці першої частини значно впливав на акторський склад продовження, але все ще очікується повернення багатьох зірок. Софія Бутела, очевидно, буде в ролі борця за свободу Кори, а до неї приєднається оскароносний Ентоні Хопкінс у ролі робота Джиммі, який зіграє набагато більшу роль у продовженні. Звичайно, у першому фільмі були знищені такі персонажі, як Кай Чарлі Ханема та Бладакс Рея Фішера, але в сиквелі буде багато інших персонажів, зокрема, знайомі нам генерал Тайтус, Гунар, Тарак, ну і антагоністи Атікус Ноубл і Балізарій. Закінчення першої частини залишало багато невирішених питань, і ще одна подія, яка ймовірно зіграє важливу роль у другій частині, це шокуюче воскресіння Атікуса Ноубла. Нещодавній новий трейлер другої частини Rebel Moon пролив ще більше світла на сюжет. Центральне місце займає екшен, а трейлер демонструє безперервний пошук помсти Кори та озброєння колоністів, щоб допомогти знищити Імперіум. Останній трейлер також свідчить про те, що друга частина, та, що залишає шрами, не буде стрибати в стільки різних місць, як у першому фільмі. Оскільки команда Кори зараз вже зібралася, схоже, що Велт стане основною ареною для дії. Хоча на деяких кадрах показано, як Кора та Нобл б'ються на борту, здається, величезного космічного корабля. Рецензії та відгуки на першу частину "Бунтівного місяця" Снайдера були переважно негативними, і критики акцентували на Однобокості персонажів фільму, а також досить простий та знайомий концепт історії. Поки що не зрозуміло, чи продовження буде краще сприйматися аудиторією, але трейлер припускає, що друга частина буде ще більш насиченим екшеном, ніж перший фільм. Захоплююча кінцівка наприкінці першої частини «Дитя вогню», здається, натякає на те, що головний антагоніст адмірал Атікус Ноубл переможений і що битва на Велті ніколи не відбудеться. Персонажі навіть роблять зауваження про те, що бою, для якого вони були завербовані, не буде. Однак останнє відкриття про те, що Ноубл насправді живий, тізерить ідею про те, що бій ще не закінчено. А трейлер The Scargiver очевидно підтверджує це. Важливо відмітити, що трейлер другої частини «Бунтівного місяця» насичений екшеном. Постріли заповнюють красивий, зазвичай мирний пейзаж Велта, а десятки імперських військових кораблів показано, як висаджуються на маленький місяць. У трейлері з'являється багато вибухів і кадрів напруженої бойової послідовності, які демонструють захоплюючі моменти, на які варто з нетерпінням чекати в продовженні, пов'язаному з епічним кульмінаційним зіткненням, до якого готувалася Кора та її команда воїнів. Готуючись до масштабної битви на Велті, досвідчені воїни, завербовані в Дитині вогню, показані в трейлері разом з добрими мирними місцевими жителями. Генерал Тайтус наказує їм зібрати всі мисливські рушниці, усі ножі, усі боєприпаси в селі, щоб підготуватися до бою. Навіть Сем демонструє навички, які вона розвинула зі зброєю. Те, на що вона тепер здатна, вражає. Це особливо приємно, оскільки в першому фільмі на Сем нападають імперські солдати. У The Scargiver Сем та інші жителі Велта матимуть зброю та навички, щоб дати їм відсіч, а не терпіти все це. Продовження бунтівного місяця очевидно дасть кращий погляд на жахливу передісторію Кори. Багато речей розкриваються про минуле Кори в першій частині. Після того, як її рідний світ зазнав жорстокого поводження з боку материнського світу, а її сім'я була вбита, її усиновив Балізарій, назвавши її Артелаїс і навчивши її як солдата. Вона покинула свою посаду і переїхала жити на Велт, ставши, як пояснює Ноубл, найрозшукуванішою втікачкою у всесвіті. Кора з'являється в трейлері The Scargiver з коротким волоссям. Вона кричить, наближаючись до когось, націлюючи на них свій пістолет. Здається, це спогади, які вказують на те, що продовження розкриє більше про минуле Кори. Є ще багато запитань без відповіді про її передісторію, наприклад, яку роль вона зіграла у смерті принцеси Іси, або чому вона не змогла врятувати принцесу. Друга частина з підзаголовком «Та, що залишає шрами», який очевидно натякає на історію Кори, може дати відповіді на ці та інші запитання. З моменту представлення в першому фільмі стає зрозуміло, що Гунар відчуває почуття до Кори. Він захоплюється нею ще у першій сцені. Пізніше, коли йому наказано вбити Кору, Ноубл проголошує, що Гунар любить її, перш ніж Гунар дасть відсіч, звільняючи її та решту захоплених повстанців. Ці двоє зближуються у фільмі, подорожуючи всесвітом бунтівного місяця, щоб найняти бійців для захисту Велта. Кора відкривається Гунару та розкриває темні таємниці про своє минуле. На основі їхнього пристрасного поцілунку в трейлері цілком очевидно припустити, що Продовження включатиме ще більше розвитку стосунків Кори та Гунара. Робот Джиммі у першій частині мав не так багато екранного часу, але він виділяється як добрий і милий персонаж. Незважаючи на те, що він робот, Джиммі виявляє більше співчуття та смиренності, ніж більшість імперських солдатів. Він з'являється в трейлері The Scargiver, попереджаючи інших персонажів, що вони не виграють у боротьбі з материнським світом. Джиммі колись був солдатом королівства і був запрограмований боротися за захист короля та його сім'ї. Він продемонстрував свій потенціал для бою у першій частині, коли зробив останній постріл, який рятує життя Сем. Якою саме буде роль Джиммі в другій частині, ще невідомо, але судячи з його почуття людяності та дій в першому фільмі, цілком очевидно, що Джиммі боротиметься, щоб захистити Велт від сил Імперіуму. Схоже, друга частина «Бунтівного місяця» стане бездоганним продовженням «Дитя вогню», зберігаючи тон або естетику оригінального фільму. Однак трейлер також дражнить, що новий фільм буде ще більшим екшеном, забезпечуючи кульмінацію багатьох важливих битв, які попереду для безстрашної групи борців за свободу. Якщо він задовільно представить цей сценарій, а також зв'яже кілька важливих вільних кінців, Scargiver потенційно може вразити глядачів навіть більше, ніж його попередник, заклавши основу для надійної франшизи. Цього разу глядачі матимуть можливість глибше зануритися в минуле Кори та її команди, щоб точно зрозуміти, чому кожен із них опинився там, де опинився. Режисер Зак Снайдер придумав цілий світ для «Бунтівного місяця», саме для того, щоб у разі потреби мати можливість розширити всесвіт. Але, звичайно ж, все залежить від того, як глядачі відреагують на продовження, а потім і на майбутні режисерські версії обох фільмів. На цьому у нас поки що все. Нагадуємо, що друга частина «Бунтівного місяця» виходить 19 квітня на Netflix, а якщо вам сподобалось це відео, можете поставити йому лайк, підписатися або навіть стати спонсором цього каналу. Напишіть у коментарі, чи чекаєте ви другу частину «Бунтівного місяця» і чи вразив вас трейлер. А ми тим часом дякуємо вам за перегляд. Це був канал AnayYoho. Бувайте!